Це приміщення ми придбали ще 5 років тому. В той час отак стояли ґрунтові води. Ми займалися всі ці роки тим, що виводили звідси воду. Зробили спеціальну обробку для того, щоб стіни не сіріли.
Кропивницька підприємниця Ольга Пашулок показує приміщення, яке облаштувала для відкриття кафе.
Мрія була давня, і за ковіда, і війни було дуже важко її втілювати. Для мене було дуже принциповим питання, щоб все обладнання було новим. Я від знайомих бізнесменів дізналася про те, що можна отримати державний грант, і він в плані бізнесу набагато вигідніший в тому плані, що ми повертаємо його податками за людей, яких ми будемо брати на роботу. Сума 250 тисяч гривень.
Каже, у травні подала бізнес-план та заявку на грант у центр зайнятості. У вересні отримала гроші. За них купила холодильне обладнання і для приготування їжі.
Кошти стали таким, знаєте, <laughs> вирішальним і закінчуючим етапом створення моєї мрії.
До повномасштабної війни Ольга займалася приготуванням і доставкою готових страв та напівфабрикатів.
З початку повномасштабного вторгнення ми почали допомагати військовим. Нам допомагали жителі міста, привозили продукти. Оскільки нас працює <laughs> тільки четверо і я підробляю, можна так сказати, п'ятим кухарем. На жаль, війна не закінчується, тому дуже багато роботи. І для того, щоб допомагати, треба ще більше працювати. Тому що кошти, вони зараз потрібні найбільше.
За даними платформи для роботи з відкритими даними OpenDabot, у вересні українці відкрили найбільшу кількість власних справ за останні 3 роки – 35 587. 43% з них – це сфера торгівлі. У Кіровоградській області свій бізнес відкрили 755 підприємців. Це найбільша кількість протягом року, говорить керівниця регіонального фонду підтримки підприємництва Ольга Ковальова-Алокілі. Вважає, запровадження грантової урядової програми «Є робота» тут відіграло не останню роль.
Яка стартувала в 2022 році з 1.07. І тому, знаєте, підприємці ще в 2022 році не зовсім, можливо, чули, знали, вірили в цю програму, але бачучи багато історій успіху, де дійсно підприємці отримували кошти, то 23-й рік дав свій поштовх, що у вересні рекордна кількість таких зареєстрованих ФОПів. 1,8 мільярда в держбюджеті закладено на фінансування саме мікрогрантів «Є роботу».
Ольга Пашулок за умовами гранту має працевлаштувати двох людей. Їх, каже, вже знайшла. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.